Коли секс в парі стає нудним і передбаченим, і, здається, виходу вже немає, це, звісно, не ок. Чи коли секс стає настільки нецікавим і передбаченим, що вже і сексу не хочеться, навіть і не зрозуміло, чи потрібен той партнер, чи не потрібен. І що робити, коли і партнера немає, і сексу не хочеться. Привіт, я Лана Павловська, і сьогодні ми говоримо про те, що робити, якщо секс зник або бажання немає. Чому в суспільстві прийнято говорити про те, що секс – це щось як індикатор показника класних стосунків. Тобто, якщо він є, його багато, то в стосунках все добре. А якщо його немає і він якийсь нудний, то типу стосунки погані. І ми чомусь сексом міряємо якість цих стосунків. Жінка думає, що якщо чоловік її хоче, то він її любить, а якщо раптом він її перестав хотіти, то він її вже автоматично не любить. Так само, відповідно, як і чоловік, тільки там трошки інша історія. Якщо чоловік бачить, що жінка перестала його хотіти, то в нього там один сценарій – вона зраджує. Як це працює? Дуже дивно. До речі, скажіть мені, будь ласка, в коментарях і напишіть, як часто ви бачили пари, які кажуть, що вау, та у нас там все так класно, у нас там крутий секс, та-та-та, а насправді з часом ви дізнаєтеся, що сексом вони не займалися вже по кілька місяців, і насправді вони один одного просто ненавидять. Ми говоримо зараз про те, куди дівається секс в стосунках, що з ним робити і що робити, щоб цього не трапилось. Дивіться, шановні, секс і гроші в стосунках – це дві таких штуки, які вбиваються швидше всього. Коли ви заходите в стосунки, і от уявіть, що у вас на березі ваших стосунків стоїть човник, і ви сідаєте в цей човник і хочете пливти в своє щасливе подружнє життя. Але перед тим, як пливти, вам треба про це що? Про все домовитись. Вам треба домовитись про абсолютно всі речі на світі, в тому числі про секс і про гроші. І от якщо ви цього не зробили, сіли в цей човник і почали хтось гребти наліво, хтось направо, хтось дивиться, хтось відпочиває, хтось ще щось, і це все схоже на каламбур, то, відповідно, і ваше сімейне життя йде, скажімо так, не так, як ви собі планували. Так от, чому я кажу, що секс і гроші вбиваються найшвидше? Тому що це ті конфлікти, які є базовими в парі. І чому на фоні цього зазвичай найбільше і розлучень? Тому що, якщо, до прикладу, ви не проговорили, хто несе фінансову відповідальність в парі, хто як розподіляє бюджет, як витрачає, хто приймає ключові рішення, там будуть конфлікти. Те саме стосується і сексу. Якщо ви не говорили про сексуальні фантазії, про зради, про те, що ви любите, ви не обговорюєте ваші побажання, ви не здатні взагалі сідати за стіл переговорів, вести будь-яку сексуальну комунікацію, там теж будуть однозначно конфлікти. І навіть ще гірше, ви будете замовчувати, перетворювати це все в сніжний ком, який буде накоплюватися, і потім в кінцевому рахунку ви не сядете за стіл переговорів, ви будете фиркати або проявляти пасивну агресію до свого партнера, і якийсь його черговий промах стане для вас фатальним. Чи коли жінка, до прикладу, обирає не говорити, а обирає ображатись, а чоловік обирає не говорити, а шантажувати. Ну, до прикладу, всі ми з вами бачили ці історії з побутового життя. Ну, Не купимо тобі щось, бо давно не було сексу. Чи не поїдемо в ту відпустку, яку ти хотіла, бо ти мене погано задовольняєш. А жінка робить все можливе, щоб подавлювати в собі це бажання, не обговорювати конфлікти. І вона перетворює, знаєте, ось це побутове життя на максимально приторне, незрозуміле і конфліктне. І чоловік тоді каже: та Боже, в мене не жінка, а мозгоклюйка якась. І жінка така: та я там, та я тобі перу, та я тобі готую, та я тобі прибираю, а ти що для мене зробив? І ми, знаєте, ми достаємо такі от пісюни і починаємо мірятися один з одним, хто скільки для чого зробив. І нам здається, що ми ложимо цю жертву отак на алтар, і нам за цю жертву мають дати якісь призи. Але правда в тому, що за цю вашу жертву жодного призу вам не передбачено. Повернемось до того, що я сказала на початку. Чому виникає така штука, як рутинний секс, він набридає, він стає нецікавим? Та тому що е, секс – це не те, що заклали вам, в, ну, умовно кажучи, при народженні. Ну от ми з вами не народилися знанням того, як треба займатися сексом. І ми не народилися з вами знанням того, як треба отримувати задоволення. Це те, що ви в процесі життя маєте про себе дізнатися і про свого партнера відповідно. Перед тим, як йти в стосунки, ви маєте все дізнатися про себе, про своє тіло, про свої зони, про те, як ви хочете отримувати задоволення, в якій мірі. І це треба познайомитися з собою. А потім ще треба вміти якісно, екологічно це донести своєму партнеру. І от дивіться, в чому загвоздка. Ми приходимо в стосунки і починаємо, знаєте, на мігах, на пальцях е, уявляти, що він додумається, що він вже все знає, що він досвідчений, чи вона досвідчена. І нам ніби здається, що партнер якось логічно, інтуїтивно має здогадатися. А ще є такий момент, коли ми заходимо в стосунки на цій ейфорії, ми не помічаємо цих всіх штук. Нам на дофаміні, на окситоцині, на цих всіх гормонах здається, що все і так класно. Але в плині часу, коли ми вже починаємо трошки звикати один до одного, коли гормони вщухають, коли стабілізується вся ця штука, ми починаємо вже звертати увагу на емоції, на почуття, на комунікацію. І ми це що все робимо? Ігноруємо, бо нам здається, що наш партнер здогадається. Шановні чоловіки і жінки, ніхто не здогадається, ніхто не отримав до вас інструкцію. Нема такого, що ви прийшли в стосунки, ви йому дали отаку книжку, де все про вас написано. Він її перечитав чимненько, склав її і тепер все про вас знає. Такого не існує. Тому чому вбивається секс? Та тому, що ми робимо одні й ті самі рутинні механічні дії в на надії на те, що результат зміниться, не сідаючи за стіл переговорів і не обговорюючи, що, любий, здається, що коли ми з тобою познайомилися в дев'ятнадцять, а зараз нам уже по тридцять чотири, щось з нашими тілами змінилося. І щось змінилося з моїми сексуальними фантазіями, з моїми бажаннями, з моїм тілом, з моїми ерогенними зонами. Але якщо ви в дев'ятнадцять робили щось, і потім через десять років продовжуєте робити щось те саме і очікуєте, що вона чи він буде отримувати те саме задоволення, а щось іде не так, то, здається, любі, треба зробити якісь висновки. А які висновки? Тільки комунікація, якісна, екологічна взаємодія в розмові. І тут логічне питання. Лана, а як поговорити зі своїм партнером? І я вам даю вам суперсекретний лайфхак.
Візьміть ручку і блокнот, щоб записати. Поговорити зі своїм партнером можна одним єдиним методом – словами через рот. Ніякого жодного іншого методу поки що не придумали. Якщо ви знаєте, напишіть мені. Я розумію, що може бути соромно, може бути незручно, можуть виникати якісь певні бар'єри в цій розмові. Але це ж ваш партнер, ви йому довіряєте, ви з ним багато років разом, ви хочете мати з ним класні, якісні стосунки. То як ще по-іншому ви можете сісти з ним за стіл переговорів, якщо ви будете тим оминати і робити вигляд, що все розсмокчеться саме собою? Друзі, ну я нагадую вам, що у нас є ком'юніті наших спонсорів, які отримують ексклюзивний доступ до наших відео. До речі, вони отримують доступ до наших відео з нашою четвертою таємною сексологинею, тому підписуйтесь і ставайте нашими спонсорами та спонсорками. Нормально сексу вчитись, нормально читати літературу, нормально переглядати разом фільми, разом обговорювати сексуальні сценарії, відвідувати секшопи, обговорювати якісь рольові штуки, чи, можливо, фантазувати, чи будь-що, займатися секстингом, петінгом і різновидами сексу, яких існує безліч. Бо коли в моєму кабінеті кажуть, та ми вже все перепробували, ми вже все робили, я кажу, шановні, та життя не вистачить все перепробувати. Бо якщо я зараз зайду в... До речі, у нас є секшоп, не забувайте, якщо ви хочете урізноманітнити життя, ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Так от, якщо я на нашому секшопі зараз відкрию категорії, там стільки всього, що вам реально не вистачить життя все перепробувати. І коли е, вам здається, що ви вже все спробували, то це лише вершина айсбергу. Це за рахунок того, що ми зараз маємо велику інформаційну насиченість, велику е, можливість все реалізовувати. Боже, та у вас може бути хоч щодня новий сценарій. Тільки питання в тому, наскільки ви відкриті до комунікації, наскільки ви в довірливих стосунках і наскільки цей партнер досі з вами, як то кажуть, на одній хвилі. Бо якщо кожен пішов в свої якісь штуки, в свої переживання, в свої конфлікти, в свої побутові, і ви цим не ділитесь, і у вас немає взаємодії, то, звісно, і сексу нормального теж не буде. Тому ще раз кажу, куди секс подівся? Та він нікуди не подівся. Ви просто, знаєте, ви по накатаній схемі робили щось і думали, що воно буде працювати. Але секс – це те, чому треба вчитись, це те, що треба тренувати. Це як в спортзалі. От уявіть, що ви прийшли в спортзал, одного разу накачали сідниці, і потім двадцять років ходите з накачаними сідницями. Є таке? Та, звісно, немає. Ви маєте постійно тренуватись, постійно підтримувати це в формі. Так само і з сексом. Це те, що потребує вашої уваги, те, що потребує вашої включеності, те, що потребує різноманіття. І саме тому для цього створені такі канали, для цього існує моя професія, для цього ми говоримо про те, що секс – це не щось, що відбувається інтуїтивно, це не щось, що буде відбуватися саме собою, ми лягли в ліжко і логічно, що треба пеніс вставити в вагіну, відбувся секс. Ні, ми говоримо про задоволення, тому що якщо ми повернемось до базових потреб, хтось, можливо, чув про піраміду Маслоу, То на базовій потребі секс включений. На першій ланці секс включений, але він там включений тільки з одною метою, з метою розмноження. Ви ж не завжди лягаєте в ліжку з метою розмноження, напевно. Тому, якщо ми говоримо, що це потреба в отриманні задоволення, то ця потреба стоїть на більш вищій ланці, і там над нею треба працювати. Але для цього треба, щоб була закрита попередня ланка. В попередній ланці у нас їжа, сон і безпека. І от дивіться, коли жінка зайнята тим, що в неї болить голова, чим погодувати дітей, заплатити за комуналку, хатніми справами, так далі і тому подібне, чоловік постійно думає, боже, як це заробити ще лишню тисячу гривень, то, відповідно, звісно, вони не думають про задоволення, вони думають лише про базові штуки. І в них просто немає ресурсу і часу обдумувати щось інше. Тому зверніть увагу на те, як ви живете, як ви спілкуєтесь, що вас оточує, скільки часу ви проводите в задоволення, що наповнене навколо вас, з якого посуду ви їсте, на якому ліжку ви спите, які люди навколо вас. Це все впливає на ваш секс. Ще один цікавий момент, що ми часто свої якісь психологічні штуки тягнемо в секс або секс психологічні штуки. Поясню, як це працює. До прикладу, у вас є якісь невирішені конфлікти, непроговорені теми, і ви це все тягнете в ліжко. Ну, тобто ви під час сексу буквально про це думаєте. Тобто ви йому прям, знаєте, транслюєте, що ах, ти там десь мені не сказав комплімент, чи десь мене не підтримав, чи десь я була засмучена, ти не спитав, як у мене справи. І ви тягнете цю всю історію в секс. І, звісно, вам його не хочеться, і, звісно, ви ображені, і, звісно, це все має ось цей такий шлейф незадоволення. І, до речі, навпаки, якщо вам здається, що якщо ви посварилися після цього секс феєричний і класний, вітаю, ви потрапили в е, сексуальну пастку, як я їй кажу. На минулому своєму відео я говорила, що мозок дуже прагматичний. І що це означає? Якщо у нього є прив'язка, що після бурного конфлікту у нас відбувся бурний секс, то мозок такий, ха, зараз ми тобі влаштуємо бурний конфлікт. Тобто тут у нас гей, бей, пальці в двері, кров по стінам, а тут, о боже, який класний секс. І мозок такий, М, класна схема, а ну давай ще разок спробуємо. Пастка в тому, що мозок буде постійно провокувати конфлікти вищого порядку, тобто вам буде потрібно більш інтенсивні емоції щоразу. І от уявіть, ви в якийсь момент будете конфліктувати не через те, що дійсно є якась проблема, а через те, що цього тупо хоче ваш мозок, щоб просто тупо утримувати ось це уявне це задоволення. Тому немає нічого класного в сексі після конфліктів, як і немає нічого класного в сексі, коли ми його утримуємо. Типу, я на нього образилась, то я не буду займатися сексом. Ну, питання, ви кого караєте? Його, себе. Так, я розумію, що коли я ображена, я не хочу займатися сексом. Коли ми щось не проговорили, це логічно. Але яким іншим чином, як з ним про це говорити і вирішувати цей конфлікт, ми можемо це зробити? Ніяким іншим. Тому, дивіться, секс – це секс, і його функція, ще раз нагадую, отримувати задоволення. А комунікація, конфлікти і побут – це інша взагалі штука. Не треба одне мечити з другим. Окей, давайте все ж таки трошки підрезюмуємо все, що я наговорила. Що ж все-таки робити практично в парі, якщо кількість сексу змінилась, чи ви хочете зробити його різноманітнішим? Перше, це точно комунікація. Друге, Ходіть на побачення. Шановні, згадайте, коли ви ходили на побачення зі своїм чоловіком. До речі, напишіть, хто знає, в чому різниця між побаченням і звичайним походом на каву чи супермаркетом. Скажу вам спойлером наперед. На побаченні є два важливих правила. Перше правило. Побачення має бути по взаємній згоді, тобто ви обоє домовились на конкретний час, в конкретному місці, ви обоє хотіли туди піти і так провести час. Це перше і друге. На побаченні ми не говоримо про побут дітей, комуналку і якісь штуки, які є ось тут і зараз і вимагають нашої уваги. На побаченнях ми говоримо про наші плани на майбутнє, про наші фантазії, про наші мрії. До речі, спробуйте пограти в гру три рандомних факти, які ти про мене не знав. От якщо вам здається, що ви вже все-все-все-все знаєте, але, до прикладу, я завжди своєму там чоловіку інколи вигадую, кажу, а ти знаєш, що я в чотири роки впала з черешні? Він каже, чого? Кажу, а крала черешню в сусіда. Кажу, ти не казала, я кажу, такий рандомний факт про мене. І це все зближує вашу комунікацію і пробудовує довірливі стосунки. Далі, цікавтеся сексуальними вподобаннями і фантазіями один одного. Тобто прямо питайте: зайка, котик, а що як тобі? А як би ти хотів? А подивися, тут я бачила ось це, а тут я почула про то. А як би ти поставився, якби я тобі запропонувала ось це? Включайте секстінг в свої стосунки. Що таке секстінг? Це сексуальна переписка, або відеозв'язок, або обмін фотографіями, або прямо прописуйте якісь свої сценарії на вечір. Далі, якщо це довгострокові стосунки, планувати секс – це окей. Тим, хто каже, що секс має бути спонтанним, він має бути от тут десь в моменті, це все херня, тому що коли у вас двоє дітей, побут, робота, ну, спонтанний секс – це не та штука, яка вам допоможе якось реалізувати це все. Плануйте секс. Це не означає, що ви такі, так, домовилися і хочеш, не хочеш, можемо виконати. Ні. Просто ви розумієте, коли у вас буде вільний час в обох, коли ви будете там плюс-мінус вільні від дітей чи якихось обов'язків домашніх, ви можете його запланувати. В цьому немає нічого такого. Наступне. Відвідуйте разом якісь вистави з еротичним контекстом. У нас, до речі, вони теж є, секшопи чи якісь перегляди фільмів спільні. Цікавтеся, читайте відповідну літературу, є в інтернеті купа еротичних оповідань, пересилайте уривки цих оповідань один одному і цікавтеся, що він думає стосовно, чи що вона думає стосовно цього. Будуйте ось це насичення, будуйте цю різноманітність самостійно. Ніхто вам не принесе це так додому і не скаже, на, оце ваш секс, отакий він різноманітний, класний. Тільки від вас буде залежати якість, кількість і його насиченість. Далі говоримо про ще один важливий аспект, коли я хочу сексу, а вона не хоче, чи навпаки. І тоді хтось і в парі погоджується на цей секс вимушено, або під якимось іншим маніпулятивним методом. Ну, типу, щоб не йшов до іншої, щоб зберегти сім'ю, щоб в хаті все було добре. Повірте, я чула дуже багато різних причин, чому люди займаються сексом. Так от, коли я йду в секс не з власної волі, це називається одним єдиним словом – насильство. І коли я йду на це, уявіть, я себе гвалтую. Питання, чому я дозволяю собі таке відношення до себе? Що з моєю самоцінністю, що з моєю гідністю, що з моєю повагою до себе і до свого партнера, тому що я теж його обманюю. Я теж йду в цей секс не для того, щоб ми отримали задоволення. І тому я вважаю, що ця штука Категорично просто заборонено. Задайте собі питання, що саме я хочу цим сексом зараз отримати, для чого він мені потрібен, які жертви я принесу, коли піду в цей сексуальний контакт. Тому краще, краще задати собі питання, що зараз мене турбує, чому я це відчуваю, і постарайтеся це влагодити в комунікації. Якщо ви не можете це зробити самостійно, зверніться до спеціалістів, якось повзаємодійте, я не знаю. Тобто є купа різних штук, які вам можуть допомогти. Навіть напишіть в чат джі пі ті, що от мене хвилює то-то, то-то, якщо ви не маєте ресурсу сходити до психолога чи до сексолога. Порадь, що робити в цій ситуації. Не намагайтеся думати, що якщо ви підете в секс, це якось налагодить ваші стосунки. Та ніяк. Це буде короткочасно і недієво. На початку відео ми з вами ще проговорили про один аспект, коли і партнера немає, і сексу в мене немає, і ніби і окей, і живу я добре. І от дуже часте питання, а що зі мною? Чи нормально все? Дивіться, все окей. Не хотіти сексу така ж норма, як і його хотіти. Питання в тому, що якщо ви його хотіли, у вас було насичене життя, і в якийсь момент це різко стало таким, знаєте, лакмусовим папером того, що з вами щось не так, тоді варто на це звернути увагу. Але якщо для вас це ніяк не знижує якість вашого життя, не впливає на ваш емоційний стан, фізично ви відчуваєте себе добре, то для чого вам з себе вижимати цей секс? Умовно кажучи, дістати з себе штучно сексуальне бажання, ну, майже нереально. І всі сексологи чи якісь коучі, які кричать вам, що купіть мережевні труси, помастурбуйте перед дзеркалом і буде вам щастя, це повна маячня. Ну якщо я не хочу займатися сексом і мене це влаштовує, то я приймаю це як факт і не мушу нічого з цим робити. Але якщо я розумію, що біля мене є партнер, чи я хочу ходити на побачення і йти в сексуальний контакт, але щось мене зупиняє, у мене є якісь там бар'єри чи психологічні якісь травми, то тоді я йду це і вирішую зі спеціалістом бажано, щоб це було кваліфіковано, якісно і швидко. Тому якщо вас це турбує і якість життя змінилась, і це не окей, вирішуємо. Якщо нічого не змінилось, вас це задовольняє, залишаємо в спокої, ми живемо прекрасне життя. Отож, любі наші підписники, секс не має бути за замовчуванням. Так, він інколи може потребувати паузи, він інколи може потребувати поглиблення, інколи він може потребувати змін, і, можливо, навіть якийсь момент вам здасться, що ви взагалі не хочете його. І все це є нормою, і все це є окей. Головне – це ваше відчуття і відчуття вашого партнера, якщо ви йому довіряєте, якщо ви з ним в комунікації, і якщо ви можете з ним про це поговорити. Тому не вимагайте від себе сексу там, де його не хочеться, не займайтеся тим сексом, який не приносить задоволення, і старайтеся робити так, щоб секс дорівнював задоволення, а не навпаки.